Юрій Бондаренко вирушив у зону АТО добровільно. Захищати Україну від російського агресора вважає своїм почесним обов'язком. Свого часу чоловік пройшов Афганістан і відтоді цінує братство воїнів. У цивільному житті працював учителем, тому вміє надихати словом молодих солдатів.
Хочеться, щоб молоді люди теж відчували патріотизм і йшли служити в армію. От. Мені вже 50 років. От. Виявив таке бажання і, як кажуть, і патріотизм, і біль за нашу Україну, за те, що твориться на нашій Україні. Ось. І це все спонукало мене піти в армію і показати приклад іншим, і моїм випускникам, яких я виховував, і іншим друзям, близьким.
Карлівський міський голова Володимир Слєпцов вважає, що завдання влади – забезпечити міцний тил тим, хто йде боронити нашу державу.
Це, як то кажуть, святий священний обов'язок, коли хмари згущаються над країною, допомагати, святий обов'язок допомагати воїнам, які захищають нашу землю. Ось уже втретє ми зустрічаємо, проводжаємо, намагаємося частинку своєї душі і те, чим можемо допомогти нашим військовим.
Захисники вітчизни вдячні карлівчанам за теплий прийом.
Мне очень приятно, потому что люди о нас заботятся, люди в нас верят, и мы, в свою очередь, постараемся это доверие оправдать. Лучше, говорится, кров над головой, чем где-то в поле ночь, потому что ночью у нас движение транспорта запрещено, колонна не маленькая, людей много.
У шкільній їдальні на воїнів очікувала ситна вечеря. Місткі порції з гуляшем та котлетами, салати, запашний хліб, рум'яні пиріжки, солодкий компот. Про достаток на столі потурбувалася компанія «Докучаєвські чорноземи» та фонд «Добро».